Якщо ви читаєте книгу англійською мовою, але у словник заглядаєте частіше, ніж у саму книгу, тоді це відео для вас. Привіт, мене звати Альона, і тут ви дізнаєтеся про книжки. Нещодавно я записувала відео, як почати читати англійською мовою, і якщо ви ще не дивилися його, дуже-дуже сильно вам раджу. Сьогодні я хочу розповісти вам про деякі лайфхаки та методи для того, щоб покращити вашу швидкість читання англійською мовою. Це будуть не лише поради для того, як покращити свою швидкість, а й для того, щоб почати читати регулярно. Тому не будемо затягувати, але я попереджаю, що варто додивитися це відео до кінця, тому що всі поради, які я тут сьогодні вам розповім, вони всі дуже-дуже корисні. І якщо використовувати їх як комплекс, тоді у вас точно все вийде. Отже, першою проблемою, яка може стопорити вас на тому, щоб читати англійські книжки, це повільне читання. Однією з найважливіших та найглобальніших проблем у цьому є те, що ми перекладаємо кожне окреме слово для того, щоб зрозуміти увесь сенс. Але це найчастіша помилка, і цього не потрібно робити. Тому, якщо ви помітили, що ви заглядаєте у словничок частіше, ніж в саму книгу, потрібно з цим працювати. Перше і найголовніше правило – це не перекладати кожнісіньке слово. Перечитайте уривок, який ви не зрозуміли декілька раз. Перечитайте його повільніше або скоріше, зробіть різний темп, але для того, щоб змогти зрозуміти контекст. Якщо ви улавлюєте 80-50% тексту, який ви прочитали, не дивлячись на те, що там є незнайомі слова, вітаю, ви можете рухатися далі. Якщо все ж таки існують якісь певні невідомі слова, які дуже часто повторюються, я б тут рекомендувала вже використовувати словник, але використовувати не англійсько-український словник, наприклад, я б радила використовувати англо-англійські словники і читати про дефініцію слова, тобто що саме воно означає. Таким чином, ви не лише не зіб'єтеся з того темпу англійського читання, але й краще зрозумієте це слово та, можливо, краще його запам'ятаєте. Отже, перше правило для того, щоб покращити вашу швидкість читання, це не перекладати кожне слово, а намагатися зрозуміти контекст. І наступною проблемою, яка виникає із попереднього пункту, є невеличкий словниковий запас. Саме через цей пункт наше читання також уповільнюється. Саме через цей пункт ми намагаємося зрозуміти як можна більше слів У невідомому просторі англійського. Отже, якщо ви частіше потрапляєте на невідомі слова, ніж на відомі, є така вирогідність того, що, можливо, ви взяли книгу не за своїм рівнем англійської мови. Тому, по-перше, тут я б порадила саме перевірити ваш рівень англійської мови. Це можна легко зробити, лише просто знайшовши будь-який тест на англійську мову в інтернеті, пройшовши його онлайн, та у результатах дізнатися, який саме рівень англійської мови ви маєте. Це може бути неточний рівень, але все ж таки приблизно ви зрозумієте, якого рівня книжки вам краще обирати для повсякденного читання. Тут я б радила брати книжки трошечки вище рівня, ніж маєте ви, тому що ви хочете все ж таки і покращити ваш рівень англійської та читання англійською мовою. Тому, якщо вам вже легко або нормально читати книжки вашого рівня англійської, я б радила переходити на рівень трошечки повище. І відповідно, якщо ви переходите на книжки трохи вищого рівня, невідомих слів також буде більше. Тут я б радила використовувати різноманітні флеш-картки або додатки для запам'ятовування слів. Anki або Quizlet дуже добре для цього підійдуть. Або якщо ви не хочете використовувати додатки, я б радила брати звичайний записничок, блокнотик. Дуже-дуже раджу брати якийсь класний по дизайну, щоб він вам подобався і вам було круто туди писати. Якщо ви не така людина, як я, яка відкладає усі кльові блокноти і нічого там не пише. Привіт травмам з дитинства. А хто ще залишає гарні зошити і блокноти і нічого в них не пише? Є тут такі ще, як я? Поділіться в коментарях, дуже цікаво, зробимо перекличку. І тут у цьому пункті я б також не радила брати складні за жанрами книжки. Тут я б радила все ж таки придивитися до таких жанрів, як Young Adult, хто б за що не сварив цей жанр, але все ж таки там дуже багато повторюваних слів, тому якщо ви десь за щось зачепитесь, вам буде легше зрозуміти контекст і вам буде легше зрозуміти, про що ж взагалі там йдеться. До того ж, я б також радила брати книжки Агати Крісті або про Шерлока Холмса, тому що там досить нескладна лексика для того, щоб зрозуміти контекст, і таким чином ви зможете попрактикуватися у вашому читанні. До того ж, Гаррі Поттер також стане досить крутою знахідкою для того, щоб попрактикувати вашу англійську мову. Наступною проблемою є низька концентрація. Це тоді, коли ви прочитали якийсь уривок тексту, але пройшло декілька хвилин і ви нічого не запам'ятали або нічого не зрозуміли. Я думаю, що, певно, ви стикалися з тими моментами, коли ваші очі бігають по тексту, Але в один момент ви зупиняєте себе і такі: бляха, що я тільки що прочитав, що там взагалі відбувалося? І тоді ви повертаєтесь до того уривку, який ви прочитали, але не запам'ятали або не зрозуміли, перечитуєте його знов, щоб нічого не втратити. Або іноді навіть не повертаєтесь, я знаю про вас. Отже, насправді цей фактор також досить зменшує швидкість вашого читання. Що робити у таких випадках? Якщо ви тільки починаєте читати англійською мовою, я б радила робити це періодами. Розділіть собі на 15, 20, 30 хвилин читання, або по розділам ви можете також обрати, наприклад, 5 розділів я зараз читаю, потім беру передишку. І за той час, коли ви берете передишку, вам потрібно у своїй голові наче переказати собі зміст того, що ви тільки що прочитали. Таким чином, ви перевірите себе на розуміння контексту, таким чином ви згадаєте деякі незвичні, невідомі слова, які ви до того не розуміли або не знали, і ви таким чином зможете запам'ятати ці слова. До того ж, це буде таким своєрідним тестом на розуміння контексту книги і на запам'ятовування її, і на концентрацію. Якщо ви зможете переказати собі цей уривочок, ви можете вже точно поставити собі тверду п'ятірку на вашу концентрацію, тому що ви нікуди не відволікалися і ви усе запам'ятали. Мамина ви розумничка. Для концентрації уваги на книзі я можу також порадити виписувати різноманітні цитати, якщо є щось таке, що вас зачепило. І я рекомендую виписувати різноманітні слова, які дуже-дуже часто повторюються, але є для вас невідомими. До того ж, пізніше, для того, щоб практикуватися, я дуже б радила вам якось використовувати ці слова. До речі, говорячи про те, щоб ви переказували самі собі уривки і розуміння того, що ви прочитали, я б радила робити вам це англійською мовою. Ви можете розповідати комусь, подрузі, коханому, коханій, дружині, чоловіку, будь-кому, хто цікавиться тим, що ви читаєте, ви можете робити це англійською мовою. Якщо ви соромитесь або не хочете, або будь-яка інша причина, ви можете переказувати англійською мовою собі самостійно. А також ви можете робити короткі нотатки. Якщо ви не хочете проговорювати якийсь текст у голос, ви можете записувати про те, про що ви прочитали англійською мовою. Це також дуже круто зможе попрактикувати вас у тому, щоб використовувати різноманітні невідомі слова, які ви прочитали у книгах.
Це зможе покращити ваш правопис, наприклад, або усну мову. А також це просто дасть змогу вам попрактикуватися в англійській. Чим не круто? Використовуйте метод широкого читання. Це означає те, що ви читаєте доволі швидко. Ви намагаєтеся читати швидше, ніж ви можете. Не просто пробігаючи очима текст, а дійсно читаючи. Намагайтеся не зациклюватися на складних конструкціях тексту. Намагайтеся не зациклюватися знову ж таки на невідомих словах. Ваша головна задача тут – зрозуміти контекст усього речення, зрозуміти контекст усього абзацу. Тобто на цьому етапі вас цікавить загальна ідея. Про що було там? Таке широке читання потрібно для того, щоб ваш мозок адаптувався до читання англійської мови. Я думаю, якщо ви вже починали читати, і якщо на вашому рахунку вже є хоча б одна прочитана книга англійською, ви, можливо, могли б помітити те, що коли ви тільки починаєте читати, ви дійсно ніби застряєте у тому реченні, вам треба його перечитати, зрозуміти, повернутися і таке все інше. Але коли ви вже доходите там, наприклад, до 10 розділу і вже прочитали, наприклад, 50-100 сторінок, ви розумієте, що ви вже починаєте дійсно читати швидше. І вже контекст вами сприймається легше. Це саме і є те, про що я кажу, широке читання. Отже, таким чином ваш мозок уже адаптувався до англійського тексту, до того, що йому потрібно розуміти, про що тут йдеться, не лише про ті якісь приховані сенси, які заклав автор, але й, в принципі, про те, що тут написано. А ще цей метод допомагає не застрягати на великих та складних реченнях. Таким чином, що ви, зрозумівши знову ж таки контекст, ми, бачите, дуже багато повертаємося до того, що потрібно розуміти контекст, а не певні конкретні слова, ваш мозок знову ж таки адаптується, не дозволяє вам застрягати, тому що, блін, ну взагалі-то тут, знаєте, все зрозуміло, чого ти тут застряг. І таким чином ваше читання англійською мовою стає ще швидше. Наступним методом для покращення швидкості читання та для покращення розуміння є прослуховування аудіокниг або фільмів англійською мовою паралельно із читанням. З фільмами може бути трошечки складніше, тому що, як ми знаємо, книги та фільми можуть доволі сильно відрізнятися. Але от аудіокниги – це неймовірно крутий формат, де ви можете знайти аудіокниги англійською мовою. І тільки що я зрозуміла, що мій мікрофон нічого не записував нормально зі звуком, тому вибачайте за попередні якісь певні шуми.
Я дуже розлючена цим фактом. Але переходимо до того, де ж все ж таки слухати аудіокниги. По-перше, звісно, це YouTube. На YouTube насправді дуже-дуже багато різноманітних матеріалів, аудіокниг, як українською, так і англійською мовами. По-друге, є досить зручний додаток, який так і називається Audiobooks. Там ви можете також за різноманітними рівнями англійської мови обрати щось саме для вас. Є ще досить крутий додаток, яким я також користуюсь, і це Storytel, і це також досить зручно та досить велика різноманітність різноманітних книжок там є у доступності. Тому обирайте книгу, яка вас цікавить, беріть книгу у паперовому або електронному форматі, включайте аудіокнигу у ваших навушничках та читайте книгу у ваших ручках. Ви також можете прямо у голос читати. Таким чином, ви не лише також покращите розуміння того, чого ви читаєте, а ще й зможете покращити вашу вимову. Тобто ви не лише зможете потренуватися, ви не лише зможете навіть розширити вашу фантазію таким чином, що ви не лише будете читати цікаву історію, але ви ще й будете прослуховувати її приємним голосом диктора. До речі, у мене колись, ну, насправді і є мрія якось озвучити якусь цікаву книгу або щось взагалі якось попрацювати з озвучкою, тому і я дуже сподіваюся, що колись ця мрія здійсниться. І тоді, коли ви читаєте та прослуховуєте, крім того, що ви покращуєте запам'ятовування, ви дізнаєтесь про те, як правильно читаються певні слова, ви можете обрати для себе найбільш зручний формат та поринути у ту фантазію, яку пропонує вам та чи інша книга. Ще одним дуже дієвим засобом для того, щоб покращити ваше читання, є візуальне охоплення. Це такий метод, коли ви начитаєте кожне слово конкретно. Ви бачите речення перед собою та ви читаєте по 2-3 слова одночасно. Це може бути таке швидке читання. Якщо ви колись чули про такий термін, як читання по діагоналі, скоріше за все ви зрозумієте, що я зараз маю на увазі. Метод візуального читання – це не тоді, коли ви зупиняєтесь на кожному слові. Ви ніби ковзаєте очима, ніби скануючи той текст своїми оченятами. Таким чином ви знову ж таки зможете не зупинятися та не зосереджувати свою увагу на занадто складних конструкціях, які можуть сповільнити ваше читання, або які можуть, навпаки, якось ускладнити розуміння контексту та ускладнити певний проміжок тексту для вашого розуміння. Отже, намагайтеся просканувати це речення, намагайтеся пробігтися оченятками, ми знову ж таки повертаємося до методу широкого читання. І якщо ви прочитали абзац доволі бігло і зрозуміли, про що там йдеться, Переходимо до іншого абзацу. І тут також виникає інша проблема, яка також доволі часто знижує нашу швидкість читання – це проговорювання слів у вашій голові. Певно, дехто з вас міг помічати такі моменти, коли ви читаєте ніби вголос, але все це відбувається у вашій голові. Це насправді також досить уповільнює ваш темп. Що робити у таких випадках? По-перше, тренуватися читати швидко. По-друге, читати уголос, прямо вголос. Ніби з першого разу було незрозуміло, да? До того ж, таке читання в голові може досить сильно збивати вас із розуміння контексту, тому що ви іноді можете зациклитися на певному слові, і через це, поки у вас в голові це все обдумується, ви вже оченятами пробіглися далі по тексту і, зрозуміло, що ви нічого не зрозуміли. Тому отаке читання самому собі у голос в голові, назвемо це так, також досить сильно заважає швидкому читанню та заважає розумінню контексту. Ну і, звичайно, остання порада є читати як можна частіше, як можна регулярніше. Чим більше практики, тим скоріше ви будете читати. Чим більше практики, тим легше вам буде розуміти контекст невідомих слів, невідомих ситуаціях, в невідомих вам книжках. Чим більше практики, тим легше кожна нова книга буде вами сприйматися. І чим легше вам буде сприймати ці англійські букви з тими англійськими словами, тим більше задоволення ви будете отримувати під час читання англійських книг. А читати англійською мовою – це справді дуже-дуже круто, тому що ви можете читати усі новинки ще до того, як вони вийшли на нашому українському ринку. Ви можете читати, ніби торкаючись самого автора. От в мене прям отаке дійсно якесь відчуття, коли я читаю книги оригінальною мовою. Це ніби сам автор приніс тобі ту книжку і сказав: читай, будь ласочка, я то все зробив для тебе. Ну невже не неймовірне почуття, скажіть? Отакі корисні поради у нас сьогодні прозвучали в цьому відео, і я сподіваюся, ви не образитесь на мене за те, що у нас половина цього відео, на жаль, відбулася з не досить гарним звуком. А на сьогодні це все. Я була дуже-дуже сильно рада побачитись сьогодні з вами. Сподіваюсь, вам було цікаво та пізнавально. Пишіть у коментарях, яку б книжку англійською мовою ви хотіли б почитати. І сподіваюся, ви зможете скористатися моїми порадами та прочитати цю книгу. А на сьогодні це все. До скорих зустрічей!